Підтримуємо думку нашого адвоката.
Чи все гроші, що гроші?
Ні.
І то, що він прокоментував відносно законодавства, що він вам прочитав, відносно, ми його повністю підтримуємо.
Ой.
Чисто по-людськи, як ви вважаєте вирок суду?
Чисто близько, я вважаю, що не дай Боже такого горя, якого я маю зараз. І щоб він хоч трошки почув це горе, він навіть не хоче відповідати за те, що він зробив. Що він зробив. За гроші хоче сидіти просто вдома, просто на теплій хаті сидіти, а моя дитина в сирій землі. Моя дитина в сирій землі лежить. Хоче відповідати в теплій хаті. Що я можу сказати?
Якого покарання ви хочете для...
Прошу справедливий суд, а не за гроші, щоб було справедливо.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, він вибачився от перед вами сьогодні.
Та що мені вибачення, мені дитина ніхто не поверне, мені дитина ніхто не поверне.
Як ви?
Чого ж він так гнав, чого ж він так гнав?
Він геть не може відбути цього терміну, що суд йому визначив.
Що навіть не може тут так
Розумієте? Він каже, він його був друг. Який він друг? Як ти геть той віддав своє життя, а той геть не може трошки, геть ще тих 60 днів не міг відсидіти,
посидіти, щоб знати. І хоче вдома відсидіти.
що йому суд назначив.